Доброго дня, дорогі друзі. Якщо ви новачок і у вас прийшов новий мотоблок. Якщо він в зборі, е, вам його привезли. Першим ділом вам треба зробити всі болти, всі поперетягувати. Е, друге діло. Перевірте охолоджену рідину. Ось вона. У мене тут залита вода. Може бути залитий антифриз. Перевірте паливний бак. Перевірити рівень масла. У мене ось ось щуп. Е, тут і зелена пробка. Е, відкрутите, дивитись, треба хоча б, щоб трошки вище мінімального рівня було. Або хоча б мінімальний рівень, щоб був. Е, дивитися, чи ніде не тече, не підтікає, нема ніяких потьоків по мотору. Е, перевіряєте, відкручуєте. Тут е, внизу десь, можливо, десь П Ц О, приблизно десь П Ц О є масло залите. Якщо у вас фільтр з масляною ванною. Пережимайте тут теж всі болти, перепідтягуйте. Підтягуйте особливо ці болти. Це рама. Перевіряєте рівень масла. Зараз покажу. Ось болт, це рівень масла в коробці. Якщо звідси тече, то можна сміло закручувати. Рівень масла в нормі. Дивитеся, чи вам зручні ручки ці. Якщо потрібно, можна відрегулювати. Ось тут то є болти. Один болт відкручуєте, другий е, послабляєте щось з цієї, щось з цієї сторони. Ось звідси можна підлізти. Дивитеся, чи тут все підтягнуто. Якщо ви виставляли ручки, то вам потрібно ще ось щеплення. Відрегулювати цю тягу, щоб ваше щеплення вимикалося. Тут регулюється на вімкнутому щеплення, щоб у вас був невеличкий зазор, щоб у вас був невеличкий зазор. Там як лезо від вижимного підшипника. Ось вам вижимний підшипник.
Перед тим, як ви маєте виїжджати, можливо, ваш, ви ще купили адаптер, вам потрібно подивитися, подотягувати всі шплінти. Бо, скажу, з моєї практики, я катався, купив прицеп, і в мене деякі шплінти випадали. Китайські шплінти низької якості. Плюс вам потрібно, якщо у вас всі норми, всі рядини моркви, всі норми, все піджато, ручки все виставлено, вам потрібно завести мотоблок, якщо він у вас з електростартером, перевірити фару, включити, подивитися, чи вона світить, чи вона гарно світить, чи не гарно світить. Немає різниці, яка у вас фара. Вимкнути, потім вимкнути саму фару. Хай мотоблок далі працює, вибрати обороти трошки вище середніх, трішки вище середніх десь. І мультиметром, можливо, когось попросити, якщо ви самі не розбираєтесь, поміряти напругу. Вибрати режим Д Ц В або придбайте китайський любий мультиметр, саме недорогий. І попробуйте попасти плюс на плюс, мінус на мінус. Якщо неправильно попали, то у вас е, буде значення мінусове, наприклад, мінус чотирнадцять вольт чи мінус тринадцять вольт. І дивитися, якщо у вас десь ближче тринадцять-чотирнадцять вольт видає, ну, коли мотоблок працює, то значить у вас генератор в нормі. Якщо менше, то у вас є декілька рішень. Це або купити слабший генератор, сильніший генератор, вибачаюсь, або е, зменш, зменшити діаметр шківа. Щоб зменшити діаметр шківа, потрібно розкрутити ці болти, порозкручувати, е, запхати сюди монтіровку, е, він відкручується проти часової стрілки, гайка. Е, тут є стоїть шайба, е, шків цей розборний. Кидаєте сюди між цими двома половинками цього шківа шайбу, закручуєте і підтягуєте натяжне. Ось натяжний ролик, підтягуєте. І вам вже збільшиться струм, який буде видавати генератор. Ну, якщо все-таки вам і цього не допоможе, то можливо у вас може ще не працювати реле зарядки. Ну, якщо у вас мотоблок новий, то це потрібно звер... краще звертатися, звісно, в сервіс. Але якщо вас відфутболили, то спробуйте поміняти реле. Якщо не дозаряджає або воно перезаряджає, то потрібно поміняти реле. Реле знаходиться ось зазвичай в цій коробці.
Всім дякую за увагу. Користуйтесь.